Зейн – один з найпопулярніших персонажів Лего Ніндзяго, один з найрозумніших персонажів Ніндзяго і, головне, один з найглибших і найстаріших, звісно, адже йому чи то 40, чи то 50 років. Привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім на раді. З вами Максим, і почнімо.
Коли слабша світло все.
Отже, наш сьогоднішній персонаж – це Зейн Жульєн, якого створив, відповідно, доктор Жульєн, який, в свою чергу, не його кровний батько, адже Зейн робот. І якщо ви запитаєте, як він отримав свою стихію, зараз ми про це поговоримо. Одного разу до нашого Жульєна прийшов майстер Криги, який сказав йому, те, що в його роботі є потенціал, і запропонував йому нескінченне джерело енергії на обмін на володіння стихією криги. І Жульєн погодився, і з того часу Зейн не потребував нічого, майже нічого. Він лише потребував того, щоб з ним хтось був. Але, на жаль, наш Жульєн помер, і він стер пам'ять про це все. І лише в інструкції можна знайти кнопку, яка відновить ці спогади. Отже, серед друзів, окрім класичної п'ятірки, окрім Зейна, звісно, в нас є такі особи, як Сокіл, який йому фактично брат, Жульєн, який його батько, Ехо Зейн, який йому зведений брат, я так скажу, а містер І, чи як його там з 8-го сезону, йому швидше двоюрідний брат, адже в них система схожа, і у вирізаних сценах виявилось те, що це Ехо Зейн. І, здається, це все серед цього всього. Я не буду називати Місако чи інших сенсеїв, адже це лише даремно забере час. Отже, тепер поговоримо про його становлення як ніндзя. Десь за 40 років до початку першого сезону Лего Ніндзяго майстра спінджитсу Зейн був створеним. Він проживав звичайнісіньке життя, був звичайнісіньким сином, рубав дрова, грався машинками і різне таке. Головним його завданням було захищати тих, хто не може захистити себе сам. І, як я казав раніше, колишній майстер криги передав йому джерело енергії, але з певним ефектом. Воно дає кригу. І з того часу його життя трошки змінилось, але, на жаль, Жульєн помер. Але перед тим він стер всі спогади про нього, щоб він не сумував. І він пішов у власне плавання. Як ми дізнаємось пізніше, він важко жив. Але все ж таки сенсей Ву, який вже знав про Зейна, адже прийшов одразу після того, як наш майстер криги згадав про нього, і коли почав збирати команду ніндзя, як ви знаєте, він приєднався. І, звісно, проходили епізоди за епізодами, і перейдімо до важливого моменту. Він зустрічає батька. Він розуміє, що його воскресили скелети для того, щоб зробити тачки з першого пілотного сезону. І тепер же він усвідомлює, наскільки він щасливий. Він усвідомлює факт того, те, що в нього є батько, він його побачив. Я вже не пам'ятаю, чи повертали вони його назад додому, чи ні, але це не дуже важливо. Їдемо далі. А тут вже сталося дещо дивне і загадкове. Романтика. Можливо, через те, що в нього була душа, створена з нашої любої стихії, а стихія фактично це біологічна частина складова, можливо, це щось розворушило в Зейна. Але я дещо інше маю на увазі. Він закохався в Піксел, і коли всі мали вимкнути електрику, відповідно її, він віддав половину своєї душі, половинку серця, як романтично. Але саме тому він втратив половину стихії землі. Стихія землі в Зейна, і що вони не починається. Стихії криги. Тому тепер він не може її використовувати, як і спінджитсу. Але тут йде сюжетна діра про те, що після цього, коли він створює нове тіло, тому що він захищав тих, хто не може захистити себе самі. Тому він створив собі нове тіло після знищення, але я не знаю, яке джерело енергії. Можливо, ви пам'ятаєте, бо я ніндзяшку давно не дивився, якщо чесно. Я це з пам'яті, грубо кажучи, розповідаю. І перейдімо до шостого сезону. Саме там, хоч і не Зейн, але Джей разом з Нією зустрічають Ехо Зейна. Фактично, він зведений брат, зроблений за цим же принципом, зроблений з інших деталей і без душі. Він досить кривий робот, але враховуючи, що його закрили там на довгі роки, він встиг заржавіти, я не дивуюсь. Тому так.
Стосовно інших сезонів, є розвиток хіба що у вирізаній сцені восьмого сезону, там, де мало виявитись, що Ехо Зейн — це містер І, чи як його там, але ні. Я не хочу про це говорити, адже це вирізана сцена. Вирізані сцени — це наче недоозвучене щось. Його немає офіційно, тобто ні, ні, і ще раз ні. Далі історія Зейна ніяк не розвивалась, але за цим буду дуже довго слідкувати. Ну що ж, з вами був Максим і бувайте!